Любі друзі, світлі душі, вітаю вас! Я Марина Романова на каналі "Сходження" до вас з терміновим етером. Я не планувала його записувати, проте деякі події та ще й підготовка до того, щоб я вам розказала про соляр України по тридцять четверту річницю України і як закінчується тридцять третя річниця, все ж у мене для вас є надзвичайна новина, яка не лише логічно з астрологічних, да, знань випливає, але ще е, те, що ми отримали як послання від вищих сил. Ви, мабуть, знаєте, що крім моєї основної роботи як астролога і як духовного психолога, це семінари з холодинаміки, Міжнародна школа астрології, я також організовую медитації єднання під час кожної повні і під час кожного молодика. Отже, перед медитацією єднання саме ось в повню під знаком зодіаку Лева, і це, до речі, був восьме число, і ми розуміємо, що ми були відкриті до е, Всесвіту, е, було, мені особисто було послання для тієї групи, з якої я забиралася, да, саме на медитацію єднання. І я гадаю, що це послання, а, воно дуже важливе для того, щоб ми, очікуючи зустріч Трампа і Путіна, оцінювали вірно ризики, да, і, і плюси для розвитку подій в Україні. Ну, по-перше, ми розуміємо, що Трамп і Путін, вони є два агресори. Як Путін вважає те, що він може завойовувати території пострадянських, да, держав, які вийшли з Радянського Союзу, так, до речі, і Трамп неодноразово заявляв про те, що він і Канаду, і інші країни також рахує Штатами Америки. То їхня зустріч не буде чимось таким рядом <laughs> виходящим, да, за межі їх агресивних намірів. Тим паче, що я записувала раніше відео про те, до речі, рік назад, про те, як і Путін, і Трамп є друзями, які дуже багато мають спільних тем, спільних тем на рахунок власності. І е, єдине, що, да, дійсно, Путін більше такий, знаєте, він буде неочікувано себе поводити навіть по відношенню до вимог Трампа. Але вони знайдуть там свою мову і, скоріш за все, виставлять Україну як ту, яка не погоджується, да, з їх планами е, на рахунок там віддачі якихось територій. Е, я не знаю, що, до речі, робити нашому президенту, пану Зеленському, на рахунок там згод, погоджуватись чи не погоджуватись з тим, що відбуватиметься п'ятнадцятого числа. Ми бачимо, що взагалі це дуже так мінливо І вони спочатку, да, президенти Америки і Росії на Алясці зустрічались, тепер вже говориться про Росію. Знаєте, це також певна політична гра, яка змінюється, да, і згідно змін плани Трампа, але у Путіна плани не змінюються. І тому головне послання, перше, те, що я отримала від вищих сил. Мені сказано було від вищих сил. Для вас, я ділюсь з вами, може, перший раз це роблю, а може, це треба практикувати, але ось хотіла би дізнатися вашу думку, чи варто ділитися тими осяяннями, які ми отримуємо з групою під час медитації єднання, перед або після медитації єднання. Отже, миру в Україні вже на тонкому плані вже здійснився. Тобто на тонкому плані мирна Україна вже існує. Це перше. Тобто ми повинні тільки це дочекатися і реалізувати, а реалізувати нашими зусиллями. Але це буде зроблено навіть не завдяки підписанню певних умов, а і не завдяки якимось зустрічам чи підписанню певних договорів. Війна закінчиться тому, що вона просто не зможе продовжувати далі. Все, на цьому откровення закінчилося. Значить, головна фраза. Війна в Україні буде закінчена тому, що неможливо буде її продовження. Чи це буде катаклізм, чи це буде певна епідемія, чи це будуть певні умови, які а, інші, да, які навіть ми з вами не очікуємо, але припинять цю війну, негаразди з Росією. Чому я так кажу? Давайте покажу вам тільки пару слайдів, які я підготувала до е, саме презентації про соляр, щоб ви зрозуміли. Зараз я вам а, покажу ці слайди, і ви подивитесь самі, ви зрозумієте. Ось подивіться ці співвідношення позитивних і негативних впливів астрологічних на Україну у дві тисячі двадцять п'ятому році. І ось ми бачимо з вами серпень і вересень, найпотужніші два місяці, в яких Україна може досягти своєї мети. Проте, подивіться, да, зараз у нас от, посередині серпня, червоним кольором це позитивні вливання, вони дуже високі за негативних, але негативні також є. І ми зараз, до, до речі, бачимо, да, що є відвоювання і наступ, да, окупаційних військ агресора на наші території. І у нас є таке маленьке зниження позитивного активності саме всередині місяця, але вона зростає до нашого соляру на двадцять четверте серпня і дуже висока буде наприкінці серпня і на початку вересня. Отже, зараз, мабуть, прийдуть ці перемовини, і вони будуть не зовсім, да, сприйнятливі для України, але І вони, і ще щось слугує тому, що ми отримаємо з вами певну перевагу. Також хочу попередити, що подивіться, якщо ми не використаємо ці переважні умови до жовтня місяця, в листопаді і грудні нам буде важко. Тепер я хочу показати вам графік Росії на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вони отримують дуже міцну підтримку саме всередині серпня. І це, мабуть, якраз е, і відображається тим, що будуть зустрічатися Трамп і Путін. Щось вони там домовляться, те, що буде навіть дуже подобатись буде Росії, вони будуть дуже задоволені. Проте щось таке здійсниться, те, що ми бачимо великий, да, велику прірву для Росії і темні е, сині сторони для Росії будуть переважати і її світло. Тому е, ми бачимо, що якщо ми встигнемо робити позитивні зміни в Україні до листопада, да, то дійсно ми можемо це зробити, тому що це вперше, да, ми побачимо ось цей, ще раз подивимось, великий сплеск в Україні позитиву наприкінці серпня, на початку вересня і вересні, і на тлі е, дуже е, великих, да, якихось негативних ливань е, на саме територію Росії і на розвиток подій в Росії. Що це буде відбуватися? Ми можемо тільки здогадуватись, але ще раз повторюю, не сподівайтесь, будь ласка, не очікуйте, не, не витрачайте свої нерви, так скажемо, не витрачайте свою енергію на рахунок того, чи будуть там підписані якісь певні договори і зустрічі, да, Трампа з, з Путіним. Вони вирішують свої питання, вони вирішують дійсно свої питання між собою. Вони дуже м, схожі один з одним, а, вони імпонують один одному. І, е, до речі, війна в Україні – це є дійсно лише якимось поводом для того, щоб вони зустрілися. Е, те, що вони там будуть вирішувати, да, це важливо. Але давайте подивимося, що буде вищі сили, да, делегувати нам, як жителям землі. Отже, ще раз повторюю, не, не, під, не завдяки зустрічам, не завдяки підписанням буде досягнено мир, а завдяки тому, що війну неможливо буде продовжувати далі. Отже, давайте працювати кожен на своєму місці, будемо спостерігати за тим откровенням, будемо спостерігати за тими подіями, які розвиваються. Дякую вам за лайки, дякую вам за вподобайки, за підписку на мій YouTube канал, це мені дуже-дуже допомагає. І якщо ваша ласка, розповсюджуйте, будь ласка, це відео для того, щоб люди не очікували того, що марно очікувати, по-перше, а по-друге, щоб ми знали, що мирний план для України, він точно є у вищих сил. І мир вже є в Україні, тільки треба нам його звершити своїм, своїми силами. І це не завжди буде залежати, і точно не буде залежати від Путіна, ви розумієте, я, не, я зараз так кажу, да, і думаю, як це може бути, але це станеться, і не від Трампа.
І, мабуть, навіть не від нашого президента. Це буде ставатися тому, що вона не може бути більше продовженою. Хай буде так, але хай це буде найкращою стороною для всіх, для всіх людей. Перш за все для нас, для українців, ті, хто несуть це, цей із одного боку тягар, а з іншого боку дар, дар боротьби зі світовим злом. Тому що ми перш за все працюємо зі злом, який у нас є в нашому середньому, да, в нашому внутрішньому світі, починаючи з нас самих. Отже, не забуваємо самі зростати, допомагаємо всім іншим і створюємо умиротворення і розуміємо, що вищі сили знають, як це повинно статися. Підтримуємо наших воїнів-захисників. Дякую всім, хто долучається до зборів, до благодійних зборів. Номер картки ви бачите під низом відео. Ще раз я вам дуже вдячна і сподіваюся, що це відео для вас було корисним. Тримаймося, бути миру і добру в Україні та всьому світі. Хай буде так. Так вже на тонкому плані є. Так завжди було і так буде. Я прощаюся з вами. Незабаром вийде е, дійсно відео про Соляр України. Дуже цікава тема, що нас очікує. Дякую, до нових зустрічей.